Розшити,
Глиняна хата.
яку треба вийняти. І хочу завершити сьогодні. Ось ще одна цеглинка. Не побачив. Щоб задивитись там, що все по драбині. Гілля трішки поприбирали, але тут і сундук. Вітаю всіх на каналі Рівненський Вівк. Сьогодні знов ролик про стару нову глиняну хату. Сьогодні я знов приїхав до будиночка мого приятеля і будемо завершувати тестування грубки. Треба все ж таки, взяв я інструмент, зробити отвір, який був закладений, перевірити, як працює грубка, запалити її. Також покажу вам трішки вже ділянка поступово очищається. Ось зрублені дерева, пні тут торчать, стирчать навкруги. З цього боку та з цього. Ну а тепер підемо ближче до будинка. Це в нас старе дерево. Гілля трішки поприбирали, але тут проходять провода і треба буде до РЕСу звертатись. Ось і там далеко треба ці дерева прибирати, щоб не ушкодити лінію. Ось такі кучі. Треба все це буде вивезти теж найближчим часом. Ось з цього кута покажу вам трішки детальніше. Має бути видно, там закладено цеглою, яку треба вийняти. Просто перегородили цю грубку. Зараз спробую це зробити, щоб не розшивати цей отвір рукою та інструментом. Так, спробуємо це зробити, не розшиваючи цей отвір. За допомогою ось такого штиря металевого. Там треба розхитати, бо цеглина та висувається потроху. Потроху, потроху її розхитую та на себе даю. Ну, вдягайся вже, що ти не хочеш щось так. Ой, ще треба. Зараз подивимось. Ну, є трохи результат, зараз будемо розхитувати та витягати її.
Тож, мабуть, як її там заставляли, я не знаю. Тяга хороша. Аж рукою відчувається. Блін, як тебе витягнути? Ребус якийсь. О, є! Один пішов. Ось, ще одна цеглинка. Ось. Лізу наверх по драбині для того, щоб дістатись до коліна нашої грубки. О, ось так. Все виглядає, і там от наше коліно. Чого тільки не знайдеш в старих хатах. Ох, який сундук. Тут ключ має бути. Це наше вже розшите коліно. Ось, дивимось вниз. Єдиний вихід, і от сюди йде вже до труби наверх. І так, возився, возився, дістав цеглу, і тяга знову не з'явилась. Довелось навіть полізти на горище, розшити цей карман, так він так робиться зверху глина. Він прямо сюди дивиться, ось в цей отвір. Але між цією грубою має бути отвір, щоб була тяга, а воно є там як закладено. Ось тут хочу трішечки розшити, дістати цеглу обережно, щоб подивитися все-таки на ту стіну, як там зробити отвір. Так, в принципі, розшив трішечки і зверху, і виходить, що треба робити отвір до цієї грубки. Не можу зрозуміти, зараз покажу з іншого боку, як це виглядає. Ось стіна, може ви мені щось порадити. В мене взагалі таке враження, тобто ось йде наверх. Але труба тільки одна. Труба тільки одна, і вона ось тут зверху заходить.
Треба буде тоді все-таки тут розшити та зробити отвір. Можливо, ви мені щось порадите в коментарях обов'язково. Буду радий, поки що не знаю. Ну, логіка мені каже про те, що треба зробити отвір, щоб була тяга. Де він цей отвір? Він там має бути обов'язково. Так от думаю. Приділю увагу трішки стелі оцій. Тут вона металева, трішки поржавішала, треба буде, мабуть, або там пофарбувати її, пройтись, чи як це робиться, якоюсь хорошою фарбою. Або утеплити можна буде там по лагах ту теплоізоляцію поставити. І головне в таких будинках ще для утеплення кімнат утеплити стелю. От. Тоді тепло після отопки кімнат не буде вверх виходити, бо найчастіше навіть в нашому будинку ми, отоплюючи кімнати, отоплюємо ще мансандру. Віддається зайве тепло. І дивимося з цього боку на будинок. Тут підходить електрика від того стовпа, стовп бетонний. Ще раз дивимось тут з цього боку. Хата, в принципі, чогось критично не бачу. І я от минулого разу не звернув, вони поприбирали, привели трішки до ладу, щось почищали, і я бачу, що з цим можна вже працювати. З цим можна працювати, да. Я навіть не полінився, поліз собі на горище в свою майстерню. Це коліно моєї грубки. Звідси йде дим, коліно та в димоход. Довелось трішки почитати літературу стосовно грубок. І я так розумію, що в старій новій глиняній хаті спочатку була просто грубка в стіні, згодом зробили грубку вже кухонну з духовкою, а ту заклали, оскільки труба не справлялась з двома грубками. Якщо є спеціалісти, пічники, будь ласка, пишіть коментарі з цього приводу, буду вдячний. А в мене на сьогодні все. Дякую, що подивились цей ролик. Нехай ваш ремонт буде завжди простим та без сюрпризів. Всього найкращого. До нових зустрічей. Опа. Вітаю всіх на каналі Рівненський Вівк.